Українські захисники за майже три роки протистояння проти окупантів отримали від іноземних країн велику кількість різноманітної важкої бронетехніки. Проте її логістика на фронті не була б можлива без спеціальних потужних тягачів, за допомогою яких бронетехніка транспортується в пункти призначення та евакуюється на ремонт. У цьому відео ми розкажемо вам про ці могутні габаритні машини, як іноземні тягачі, так і транспортери вітчизняного виробництва, які використовують Зе Ес У. Важкий танковий транспортер Ошкош М десять сімдесят. Ошкош М десять сімдесят – це великогабаритний транспортний транспортер американського виробництва, головною задачею якого є транспортування важкої військової бронетехніки, у тому числі танків. Також Ошкош М десять сімдесят застосовують для евакуації і розвертання самохідних артилерійських установок, бронетранспортерів, бульдозерів та іншої важкої військової і цивільної техніки. Такий тягач допомагає військовим бути більш мобільними в польових умовах. Тягач був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На сьогодні його випускають регулярно, покращуючи технічні можливості і потужність. Без вантажу вага тягача Ошкош М десять сімдесят складає близько двадцяти тонн. Максимальна маса техніки з вантажем може перевищувати сто вісім тонн. Довжина автомобіля дев'ять цілих шість десятих метра, ширина два і шість метра. Зазвичай разом з тягачем Ошкош М десять сімдесят використовують спеціальний сорокаколісний причіп М тисяча. Це мінімізує тиск на поверхню, по якій рухається тягач, та зменшує вірогідність загрузнути, що дуже важливо на фронті. Україна отримала від союзників щонайменше десять танкових тягачів Ошкош М десять сімдесят. Також відомо, що такі тягачі закупали для Збройних сил України волонтери. Танковий тягач С Л Т п'ятдесят «Elefant». С Л Т п'ятдесят «Elefant» – це німецький важкий танковий транспортер, призначений для транспортування танків, бронетранспортерів, самохідної артилерії, броньованих бульдозерів та інших важких транспортних засобів. «Елефант», що у перекладі означає «слон», був побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Його модернізовані версії С Л Т п'ятдесят активно використовуються як у Німеччині, так і в інших країнах. Тягач оснащений надміцною рамою та багатолітровим турбованим дизельним двигуном потужністю у тисячу кінських сил. С Л Т п'ятдесят «Elefant» здатний транспортувати техніку, вага якої перевищує п'ятдесят шість тонн. Вантажівка також має дві лебідки з гідроприводом, діаметр яких двадцять шість міліметрів, а довжина п'ятдесят п'ять метрів. Деякі моделі «Елефант» оснащені додатковою бронею для підвищення рівня захисту екіпажу. У січні дві тисячі двадцять третього року в ЗМІ повідомляли, що Німеччина має поставити до України сімдесят вісім тягачів С Л Т п'ятдесят «Елефант».
Ремонтно-евакуаційна машина HEMTT М дев'ятсот вісімдесят чотири А чотири. HEMTT – це важка тактична вантажівка військового призначення з підвищеною мобільністю, створена компанією Oshkosh для сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Автомобілі HEMTT мають вантажність у дев'ять тисяч сто кілограмів або більше і випускаються у різних конфігураціях, таких як бортова вантажівка, машина з підйомно-транспортним устаткуванням, цистерна, сідловий тягач, транспортно-заряджальна машина тощо. Бронювання машин постачається у вигляді стандартизованих комплектів навісної броні, які встановлюються за потреби. Довжина HEMTT десять цілих чотири десятих метра, ширина два і чотири метра, висота два метри. Україна почала отримувати ремонтно-евакуаційні машини HEMTT ще у дві тисячі двадцять другому році. Міністерство оборони США тоді повідомляло, що всього Україна отримає двадцять два таких автомобілі. Чи потрапила техніка в обіцяній кількості до Зе Ес У у публічному просторі не оголошували. Сідловий тягач MAN H X вісімдесят один. MAN H X вісімдесят один – це німецький великогабаритний тягач з колісною формулою вісім на вісім, розроблений компанією Rheinmetall і прийнятий на озброєння Збройних сил Німеччини у дві тисячі тринадцятому році. MAN H X вісімдесят один призначений для буксирування важких напівпричепів вантажністю до сімдесяти трьох тонн, в основному для перевезення німецьких основних бойових танків «Леопард два» різних модифікацій. MAN H X вісімдесят один має довжину у дев'ять цілих п'ятнадцять сотих метра та важить двадцять сім тонн. Тягач має чотиримісну кабіну, яка може бути броньованою і важити близько чотирьох з половиною тонн. Повна вага автопоїзда з вантажем може досягати ста тридцяти тонн. Сам тягач розвиває швидкість до вісімдесяти восьми кілометрів на годину і має запас ходу у вісімсот кілометрів. Також тягач має бронювання, яке витримує обстріл бронебійними кулями калібру сім шістдесят два міліметра. Крім цього, захист автомобіля дозволяє витримувати підрив, еквівалентний восьми кілограмам тротилу. Цікаво, що радіатор машини розташований позаду кабіни, що вберігає його від пошкодження і забруднення. У дві тисячі двадцять другому році уряд Німеччини пообіцяв передати Україні близько сотні тягачів MAN H X вісімдесят один. Скільки з цих автомобілів уже надійшло до України, публічно не оголошувалося. Бойова ремонтно-евакуаційна машина F M T V М десять вісімдесят дев'ять. М десять вісімдесят дев'ять – це американська броньована ремонтно-евакуаційна машина, головною задачею якої є буксирування несправної та пошкодженої бронетанкової техніки з поля бою. Також ці машини використовують для ремонту та обслуговування бронетехніки в польових умовах. Броньовані евакуатори почали виробляти у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а з дві тисячі дванадцятого року вони виробляються на підприємстві «Ошкош».
М десять вісімдесят дев'ять має сім і два літровий двигун Caterpillar C сім з турбонаддувом потужністю у триста тридцять кінських сил та модернізовану трансмісію. Ремонтно-евакуаційний автомобіль здатний буксирувати автомобілі з максимальною вагою у двадцять п'ять тонн. Автомобілі F M T V мають багато різновидів – самоскиди, сідлові тягачі, паливозаправники, фургони та інші машини. Точна кількість переданих Україні автомобілів F M T V М десять вісімдесят дев'ять у публічному просторі не оголошувалась. Важкий тягач КрАЗ шістдесят чотири сорок шість. КрАЗ шістдесят чотири сорок шість – це український важкий тривісний сідальний тягач з колісною формулою шість на шість, який випускається Кременчуцьким автомобільним заводом з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тягач призначений для перевезення різних вантажів у сцепці з напівпричепом та експлуатації по дорогах усіх категорій, у тому числі бездоріжжю. У спорядженому вигляді КрАЗ шістдесят чотири сорок шість має вагу одинадцять цілих чотири десятих тонни і здатний тягнути за собою причеп вагою двадцять п'ять тонн. Машина має дизельний В-подібний двигун потужністю триста тридцять кінських сил. Коробка передач механічна восьмиступінчата. Максимальна швидкість тягача вісімдесят п'ять кілометрів на годину, розхід палива п'ятдесят літрів на сто кілометрів. Комплектація вантажівки включає гідропосилювач керма, систему А Б С, пневматичне водійське сидіння, широкопрофільні шини з підкачкою та два паливних баки об'ємом до двохсот п'ятдесяти літрів. Кабіна тягача може бути виконана як у стандартному розмірі, так і подовжена зі спальним відсіком. Великовантажний тягач МАЗ п'ятсот тридцять сім. МАЗ п'ятсот тридцять сім – це великовантажний чотирьохвісний сідальний тягач високої прохідності, створений для потреб радянської армії. Спочатку тягач призначався для транспортування великогабаритних вантажів типу броньованої техніки по дорогах з твердим покриттям та бездоріжжю. Окрім використання в армії, тягачі працювали в народному господарстві, здійснюючи перевезення великогабаритних неділимих вантажів. У передній частині тягача розташована чотиримісна рядна кабіна з двома бічними дверми і люком у даху. Одразу за кабіною знаходиться моторно-трансмісійне відділення, у якому встановлений дванадцятициліндровий дизельний двигун. Спеціально для автомобілів сімейства МАЗ п'ятсот тридцять сім були спроєктовані причепи-важковози вантажністю п'ятдесят тонн. Зе Ес У активно використовують вантажні тягачі МАЗ п'ятсот тридцять сім, які дістались нашій державі ще після розпаду Ес Ер Ес Ер. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!